Чи знаєш, що всього за сто шістдесят дев'ять злотих ти можеш користуватися безкоштовним інтернетом на все життя? Цей інноваційний портативний пристрій для бездротового інтернету був розроблений спільно польськими телекомунікаціями та Ягеллонським університетом, і тепер він доступний в обмеженому продажі. Він не потребує договору, сім-карти, реєстрації, щомісячних платежів чи кабельного підключення. Достатньо одноразової покупки, щоб користуватися ним усе життя. Ви можете підключитися до безкоштовного Wi-Fi в радіусі до двохсот метрів, підключивши смартфони, комп'ютери та планшети, насолоджуючись швидким п'ять джі інтернетом. Цей пристрій досягає швидкості до одного гігабіта на секунду, що дозволяє завантажити двогодинний фільм за десять секунд, тобто вдесятеро швидше, ніж стандартний Wi-Fi. Насолоджуйтесь плавними онлайн-іграми, потоковим відео та завантаженням додатків, підключаючи їх безпосередньо до комп'ютера через кабель ю ес бі без необхідності встановлення драйверів. Навіть при підключенні до двадцяти пристроїв сигнал залишається швидким і стабільним, без побоювань щодо високих витрат на пропускну здатність. Пристрій розроблено з урахуванням супутникового зв'язку, пропонуючи швидкісний інтернет навіть у віддалених регіонах. Випробування, проведені на морських суднах та транспортних засобах, показали, що швидкість завантаження може досягати до п'ятисот мегабіт за секунду. Незалежно від того, чи ви вдома, в офісі, кав'ярні чи в дорозі, ви можете користуватися безкоштовним, бездротовим інтернетом. Вже продано понад сто тисяч штук онлайн, отримавши стовідсотково позитивні відгуки. Сьогодні останній день, щоб отримати другий пристрій всього за шістдесят гривень. Замовте зараз, щоб скористатися чотирнадцятиденним безкоштовним пробним періодом та довічною гарантією, а якщо ви не будете задоволені, ми повернемо повну суму. Натисніть посилання, щоб купити зараз. Чи знаєте ви, що всього за сто шістдесят дев'ять злотих можете насолоджуватися безкоштовним інтернетом на все життя? Це інноваційний портативний пристрій для Б.